Наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. У Львові новий скандал із Т Ц К і знову через методи тамтешньої мобілізації чоловіків. Що трапилося цього разу, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Крики, стусани і пакування. Так, двадцять першого листопада у Львові мобілізували чоловіків. Врешті чоловіка всаджують силоміць до автівки. Відштовхують чоловіки у формі, ймовірно, представники Т Ц К і жінку, яка намагалася втрутитися в ситуацію. Картина маслом виходить. Двоє чоловіків проти однієї жінки. Дівчина, звісно, теж не мовчить і гучно висловлюється на адресу чоловіків у формі, але її можна зрозуміти, бо просто на очах її чоловіка, грубо кажучи, викрали. Але вразить вас і те, що ви побачите далі. На ранок у львівському Т Ц К та С П шаблонно відреагували на скандал.
Мережею інтернет поширюється інформація щодо виникнення конфліктної ситуації між цивільним населенням та громадянами у військовій формі. Для уникнення соціальних загострень та конфліктних ситуацій повідомляємо наступне. Перевіряємо даний факт щодо причетності військовослужбовців Т Ц К до даного інциденту. Командування Львівського Т Ц К та С П здійснює заходи для встановлення обставин, що склалися. З'ясовуються всі деталі даного випадку.
Такими вчинками окремі представники військкоматів в першу чергу поплюжать честь українських захисників. І через такі кричущі випадки чоловіки просто відмовляються йти до армії. Ми віримо, що таких військомів меншість, але з ними час щось робити. Так далі тривати не може. Але не Львовом єдиним. Перевірки так і просяться чи не у кожний терцентр України. Цього місяця без скандалів не обійшлося і в Одесі.
Все, тихо. Едет полиция, едет полиция. А, его еще связали, девочки. Едет полиция, все.
Я вам объяснил, в данный момент муж задержан.
Нет!
Я вам уже объяснил.
Что?
Военного призыва. Он едет вместе с нами. Вы можете проехать.
У него двое маленьких детей!
Там его
Какой призыв?
Он по месту Т Ц К получит свою.
А на каком основании вы его ложили и били?
Неспокійно було і у Вінниці.
Писав і все, і вночі мене вже відсенькали. Я хочу пройти нормальну медичну комісію.
Нормально пройдете, як
Будь ласка, я нормально в лікарні хочу.
Що ви до нього лізете, він не йде, з вами не хоче йти.
До слова про незаконне вручення повісток у Львові ситуація складається куди цікавіше. Якщо раніше працівники Т Ц К могли перевіряти документи разом із поліцейськими або будучи у групах, які охороняють вечірній правопорядок, то тепер військовим Львівщини дозволили перевіряти документи без правоохоронців. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Ради оборони Львівської області ще сімнадцятого листопада, а двадцятого листопада керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації Тарас Грень видав відповідний наказ.
Зобов'язати військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на території Львівської області на час дії воєнного стану мати при собі та надавати на вимогу для перевірки уповноваженим особам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки документи, що посвідчують особу, та військово-облікові документи, посвідчення про приписку до призовної дільниці, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного.
А що ви думаєте про такі методи мобілізації? Що робити, аби таке більше не повторювалося? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.